Трохи більше половини сховищ та укриттів, які є в області, готові до використання. Всього таких 1009. Кожне десяте розташоване у Сумах. Де вони та в якому стані, дізнавались наші журналісти.
Цей будинок розміщується за адресою Петропавлівська, 123. На його подвір'ї є вентиляційний вихід. Він у ось такому стані. За інформацією сайту Державної служби з надзвичайних ситуацій, у підвалі багатоповерхівки протирадіаційне укриття на 180 людей. Що лишилося від нього, показує мешканка будинку Валентина. Декілька приміщень з металевими дверима, є туалет. Потрапити сюди можна через перший під'їзд, вийти через вентиляційну шахту.
Видишь, на случай поражения этого двери закрываются.
Говорити на камеру жінка не схотіла, поза кадром розповіла, у разі чого ховатися там ніхто не буде. Ще одне укриття є у центрі міста на Соборній 32Б. На подвір'ї багатоповерхівки, яку збудували 70 років тому, дві вентиляційні шахти. Входи до укриття у третьому та 11-му під'їздах. Сьогодні вони закриті. На карті позначено, що тут також можна сховатись від обстрілів. Усього в Сумах 120 захисних споруд та протирадіаційних укриттів. 52 з них державні, 30 приватні та 38 комунальні. За картою практично всі захисні споруди, за винятком хіммістечка, розміщені на території старого центру. Спальні мікрорайони Курський, Прокоф'єво, а також 8, 9, 10, 11 та 12, які почали розбудовуватись з 80-х років минулого століття, їх не мають.
Більшість населення області планується до укриття у найпростіших укриттях. Тобто це підвальні цокольні приміщення адміністративних будівель, громадських якихось будівель, житлових будинків. На сьогодні внесені зміни до законодавства в ДБН, в державні будівельні норми щодо побудови об'єктів і щоб там виконувалися заходи інженерного захисту обов'язково. І органи місцевого самоврядування, у них є таке завдання, вони повинні обстежувати все-таки ті житлові будинки, знову ж таки, в залежності від форми власності, якщо це комунальне майно, якщо це утворено ОСББ, то це можуть зробити безпосередньо ті громадяни, які утворили ОСББ, обстежити свій будинок і визначити за певними критеріями, чи можна укриватися, якщо взагалі є в них таке приміщення.
За розрахунками міського відділу цивільного захисту населення, аби привести комунальні захисні споруди до ладу, зробити капремонт і замінити обладнання та докомплектувати, потрібно 56 мільйонів 300 тисяч гривень. За 6 останніх років на комунальні захисні споруди Сум витратили майже 650 тисяч гривень. Що витратили з 2015 року в цілому по області на такі об'єкти, Тетяна Коськова відповідь надати не змогла. Торік на обладнання таких об'єктів необхідними засобами цивільного захисту і майном, говорить, пішло сумарно 132 тисячі гривень.
У нас проведена інвентаризація 66% Захисних споруд. На жаль, є в нас такі споруди, які обліковуються в фонді, їх дуже багато державної форми власності, суб'єкти господарювання яких вже ліквідовані, збанкрутіли і тривалий час вже ці споруди знаходяться без належного утримання. Звісно, вони будуть не готові до використання за призначенням. А з проінвентаризованих захисних споруд у нас 62% готові і обмежено готові до використання за призначенням.
За законом цим опікуватись мають ті, кому вони належать. В області всього 1009 захисних споруд, це 191 сховище та 818 протирадіаційних укриттів. Останню таку споруду збудували у 2002 році. У листі на наш запит начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій Артур Петров відповів, із 38 об'єктів, за які нині відповідає міська рада, 6 частково готові до використання, решта – ні. Показати Суспільному ті, що у належному стані, він не може, бо зараз тривають навчання. Євгенія Токарєва, Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Усі сумські сховища та укриття можуть прийняти не більше 30 тисяч людей. За інформацією обласного управління статистики, на 1 квітня в Сумах проживає 258 тисяч людей. В області – 1 мільйон 47 тисяч постійних жителів.